Красиві, талановиті, харизматичні діти, які вже знають, що таке смак перемоги і до чого вони прагнуть в житті. Ми поспілкувалися з учасниками конкурсу «Міні-топ-модель Центральна Європа», які вразили журі і стали найкращими. Це вихованки і вихованці модельної агенції «Нью Моделс», керівницею якої є Руслана Пристач.
Вишукані сукні, народне вбрання, посмішки та правильне і граційне дефілювання. Усе це побачили гості масштабного дійства краси у Коломиї «Міні-топ-модель Центральна Європа». В ньому взяли участь двадцять дві вихованки модельної школи «Нью Моделс». І хоча професійному журі було складно, все ж вони обрали найкращих. Ангеліна Журавель здобула гран-прі на цьому конкурсі.
Ми дефілювали, показували одяг від двох дизайнерів. Була на багатьох конкурсах, отримувала досить багато перших місць та гран-при. Мені просто подобається ходити по сцені. Я почала займатися ще приблизно з трьох років. Мене, я захотіла, і батьки мене дали у школу моделей. Я відчуваю якусь свободу. І те, що мені це подобається, я отримую задоволення від цього. Я би хотіла в майбутньому стати якоюсь відомою моделлю.
Знайомимо вас із переможницею у середній категорії. Це Соломія Ольгерацька, їй десять років. Попри юний вік, дівчинка вже доволі впевнено почуває себе на сцені.
Я отримала гран-прі на конкурсі в Коломиї. Я займаюся від семи років, уже як три роки займаюся в модельній школі New Models. Мені дуже сподобалася робота модельної школи та сподобалося виховання їхнє. Я дуже хочу пов'язати своє майбутнє з модельною школою.
Маргарита Петрук також здобула перше місце у молодшій категорії конкурсу «Міні-топ-модель Центральна Європа». Вихованкою New Models вона стала рік тому, але вже має чимало професійних навичок моделей.
Я отримала гран-прі на конкурсі. Ми на сцені моделювали. Були одягнені у українському одязі, в льняному вбранні, класних платтях. Ще в нас була піжамна вечірка. Вони мені подобається, що, що я можу подорожувати і показуватися людям.
Серед учасників конкурсу і Святик, йому шість років. Хлопчик вже знає, що таке велика сцена і аплодисменти журі.
Мені подобається ходити по сцені, показувати гарний одяг. Я люблю переступати перед людьми.
Загалом у конкурсі взяли участь двадцять двоє вихованців New Models. Серед них Юстина Пристач. Вона в модельній школі з трьох років, тому про дефілювання і демонстрацію одягу знає практично все.
Дефілювали, показували різні виходи.
А що тобі найбільше сподобалось?
Візитівка, тому що там ти показуєш себе. Про мене розказував ведучий, і я робила сам вихід. Я люблю показувати себе.
Вероніка в New Models займається відносно недовго, півроку, але вже брала участь у конкурсі і має здобутки в ньому.
Не думала, що в мене буде перше місце, бо я не, не дуже довго ходжу. Я думала, що в мене там буде, ну, ну не перше місце.
Ну, мені сподобалось. Дякую всім за те, що змогла я приймати участь у цьому конкурсі. Можливо, в майбутньому хочу стати моделлю.
Модельну агенцію «Нью Моделс» в Коломиї заснували понад двадцять років тому. За цей час її випускниками стали понад три тисячі вихованців. Кожним із них пишається засновниця модельної агенції та організаторка конкурсу «Міні-топ-модель Центральна Європа» Руслана Пристач. Вона каже, деколи буває нелегко, адже модельний бізнес – це важка праця, проте кожну дитину любить ледь як нерідну і робить усе, щоб вони ставали кращими і досягали успіхів.
От є гуртки танців, і їм легше, тому що він, вони працюють у колективі, в команді, один за одного. А у нас всередині є конкуренція. І саме головне, над чим я працюю найбільше, це зробити здорову конкуренцію. Щоб діти знали, що так, вона дійсно молодець, і ми її підтримуємо. Так, він надзвичайно класний, і ми його підтримуємо. Оце саме складніше. Наші плани – це Буковель, потім яскравих дітей України, це є фестиваль. Дітей потрібно любити. Все.
Після масштабного конкурсу Руслана Пристач та її вихованці довго не відпочивають, уже готуються до нових сцен та нових перемог.